Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Наталія Сабліна. Я є кандидаткою психологічних наук, директоркою тренінгового центру Наталії Сабліної та головою Міжнародної асоціації психологів та тренерів-експертів. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж таке психосоматика і як вона працює під час війни. Наша психіка не розуміє різниці між позитивними та негативними емоціями. Психологічно невирішені конфлікти і дотичні стани є сприятливою передумовою саме для появи хвороб, які виникають у людини час від часу без очевидних причин. Простими словами, друзі, це психосоматика. І вона саме впливає на наше тіло, коли ми стримуємо образи, гнів, страхи та інші почуття. Кожен раз, коли ми свідомо чи несвідомо придушуємо ці сильні емоції всередині себе, тіло напружується, і з часом ця напруга впливає, можна сказати, на психосоматичні захворювання. Війна дала нашій психіці шалений сплеск емоцій, негативних, яких ми відчуваємо практично кожного дня. І у людей почали вилазити хвороби. Це наслідок роботи нервової системи, яка після пережитого нами стресу, який ми переживаємо, передбачає больові сигнали в різних частинах тіла. Зараз у кожного є велика кількість чого найбільше страхів, які виражаються всередині нашого тіла. Оскільки психіка не витримує того навантаження і стресу, і страху, у людини трапляються що? Панічні атаки, іпохондричні хвороби, які от саме всередині нас. І ці стани виникають як відповідь на те, що людина перевантажує негативними емоціями під час війни саме своє тіло. І людина якби починає страждати від хвороб. І наша психіка, що вона робить? Вона підштовхує до цієї хвороби. Часто це можуть бути, крім панічних атак, різні захворювання. От кожна емоція відповідає, друзі, це дуже важливо зрозуміти, за певне захворювання. От, наприклад, давайте візьмемо такі захворювання жовчного міхура. Коли людина є вічно незадоволеною, вона що виплескує свій негатив, наче жовч. І у неї зазвичай виникають проблеми з чим? З функціонуванням всіх органів. Разом з тим, некоректна робота жовчного міхура веде до чого? До функціонування негативного в печінці. А вона, в свою чергу, впливає фактично на весь наш організм і на все наше тіло.
І коли ж цей процес порушений, людина що стає? Більш озлобленою, тому що все болить, більш депресивною, розвивається безсоння, і усі наші позитивні гормони здебільшого засвоюються де? У кишківнику. А коли робота цієї системи всієї порушена, то людина перестає адекватно функціонувати. А ще, друзі, сьогодні дуже багато жіночих хвороб. Вони також є результатом дії психосоматичної системи. Міома матки, фібріома, кісти, рак шийки матки та інші захворювання виникають на фоні такого гормональному. Да? А він тісно пов'язаний зі стресом. Тому внаслідок сильного стресу, особливо тих чоловіків, яких от на фронті, да, у жінок, відчувається такий як біль. Да? І що ж тут важливо зрозуміти? Важливо, друзі, прокачувати свої мізки. Людина вільна у тому, або самостійно створювати свій настрій. І якщо вона постійно буде концентруватися на негативі, то, звичайно, це її вибір. Але, друзі, знову ж, треба змінити призму на позитив і жити тут і зараз. Людина, яка біжить в майбутнє, да, або залишається там, в минулому, це плюсик психосоматичного захворювання. Важливо розуміти, що психосоматика – це глибинний процес, який потребує терапії і праці, саме головне, над собою. Головне в цьому всьому – це самодисципліна. Живучи майбутнім, ми не можемо нічого знати про нього і перетягуємо ці страхи за нього у свою реальність. Страх потрібно знецінювати, особливо тим, хто має мазохістські прояви. А наше суспільство саме має це все. Це стало дуже помітно з війною, коли навіть перебуваючи за кордоном чи у безпеці, люди все одно вганяють себе в стан страждання і страху, сорому і провини. Їм хотілося розділити чужий біль. Так? І я раджу от невеличку таку техніку. Коли з вами володіє страх, запитайте себе, і що з того? Ставте це питання рівно до того моменту, поки цей страх не зменшиться. Боятися потрібно справді небезпечних речей, які несуть реальну загрозу вашому життю. Бережіть себе. А ще, якщо ви хочете дізнатися більше про психосоматичні розлади, чому хворіють ваші діти, і що ж таке психосоматика у дні війни, і я запрошую вас на курс саме по роботі з психосоматичними розладами. Якщо для вас ця тема важлива, я чекаю ваші коментарі. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш YouTube канал. З вами була я, Наталія Сабліна.